Повинно бути уголовне діло відкрите і подивитися всі, звідки в нього такі доходи, розумієте? Тому що то невозможно. Я дивлюся, що я знаю таких бізнесменів, що мали, вони взагалі в 50 разів менше заробили, чим він.
Зрозуміло, як ви думаєте, таким сьогодні, от для чого мер рветься знову у владу?
Щоб більше ще вкрасти.
Що вони зробили за 5 років? Нічого. Мають бути зовсім нові люди.
Зрозуміло.
Чи якось наказувати треба, знімати з должності, ліквідувати у них всі ті прибутки, які вони незаконно заробили.
Смотрите, сколько он одержал зарплаты за год и откуда у него такая прибыль. Откуда?
І син його, і дом будують, і машини купляють. Звідки у них все це?
Покарання за грати. За таке за грати, тому що пенсію, ту, що платять по 1000 гривень людям, а купляють мерседеси, не працюють. За це мінімум тюрма з конфіскацією майна.
Конечно, що нелегально.
Конечно,
Галімий цей Погорелов, не надо Погорелова і взагалі я проти Погорелова.
Але він знову знову йдуть у владу.
Не буду я за нього голосувати точно, я впевнений, що більшість за нього не буде голосувати.
Я не суддя, бо якби я був суддя, може би щось змінилося хоча б в Ужгороді. Але я не суддя, я не можу їх карати. Якщо народ за нього буде голосувати, якщо народ, оце бидло, як Балога казав, ми бидло купимо. Якщо бидло за нього проголосує, ну як ви можете його відсторонити? У нас же демократія. Правильно?
Якщо на його, скажімо так, вимогу його поновили на посаді, і явним було то, що він десь займався не зовсім легальними справами, значить, за якусь грошову винагороду він через суд повернувся на посаду, щоб далі займатися якимись своїми корупційними справами. Єдиний спосіб, як це, скажімо так, відмазатися, це сказати, що десь виграв лотерею чи там.